Друзі, вітаю вас на каналі. Українці масово їдуть із Польщі до Німеччини. Який їх головний мотив, розповімо за мить, а поки підписуйтесь на канал та ставте лайк, аби не пропустити наступні відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном. У Німеччині значно зросла кількість біженців з України. Чимало українців, які на початку війни виїхали до Європи, зараз продовжують мігрувати вже всередині ЄС. Останнім часом українські біженці масово виїжджають із Польщі до Німеччини. Проте війна в Україні триває майже 2 роки. І за цей час розподіл українських біженців до ЄС дещо змінився, і у Німеччині значно зросла кількість біженців з України. До початку повномасштабного вторгнення у Німеччині налічувалось 150 тисяч українців. Але за час війни цей показник зріс до 1 100 000 осіб. Як з'ясувалось, багато українців переїхали до Німеччини з Польщі. До такого приїзду біженців спонукають наявність родичів чи друзів в Німеччині, більші виплати, краща соціальна підтримка та вища оплата праці. За статистикою, 59% українських біженців, які не змогли працевлаштуватись в Польщі, переїхали до Німеччини. Причому третина з них знайшла собі роботу саме в цій країні. Тобто, незважаючи на соціальні виплати, яких загалом вистачає на життя, робота важлива для українців, які знайшли собі притулок у Німеччині. Водночас, як свідчать результати опитувань, приблизно третина українців не проти залишитись в цій країні після війни. Як показує статистика, кожен третій українець, який зараз живе в Німеччині, готовий залишитись, якщо буде продовження соціальних виплат, чи буде допомога держави у забезпеченні житла, можливість воз'єднання з сім'єю, а також улаштування особистого життя. Друзі, а яку країну б ви обрали для життя – Німеччину чи Польщу? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал та тисніть лайк, щоб не пропустити нові цікаві відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном.